Отже, імена загиблих вже відомі. Вони були з усієї держави, від Луганщини до Львівщини. Найбільша кількість жертв – Дніпропетровська область. Саме там розташована двадцять п'ята повітряно-десантна бригада, бійців якої перевозив екіпаж з Мелітопольської бригади військово-транспортної авіації. А більше знає моя колега Ольга Павловська. Вона зараз на прямому зв'язку. Отже, Олю, усе, що тобі відомо про загиблих на цей момент.
Вітаю, Лідо. тридцять три бійці з Дніпропетровської області загинули сьогодні у Луганську. Ще дев'ятеро з Запоріжжя, двоє з Донеччини і по одному з Херсонщини, Харківщини, Кіровоградщини, Львівщини та Луганщини. Середній вік загиблих тридцять років і майже у всіх залишилися родини та маленькі діти. Загиблих військових називають не інакше, ніж героями, і у жалобі за ними мільйони українців. Як нам вдалося дізнатися, більшість загиблих десантників нещодавно мобілізовані, але з досвідом бойових дій, зокрема і під Слов'янськом. Багато з них добровільно пішли до військкоматів та записалися до армії, коли ще розпочалися кримські події. Зокрема, нам розказали історію сорокарічного Валерія Алтуніна. Він закінчив військове училище, потім був підприємцем у Кривому Розі, але добровільно вирішив піти до армії.
Це були всі добровольці, які були, прийшли до воєнкоматів і пішли добровольно захищати свою батьківщину. Вони були просто нормальними людьми, які хотіли жити в одній країні, в Україні, щоб над їхніми рідними і близькими було мирне небо.
Дев'ятеро загиблих – це члени екіпажу з Мелітопольської бригади військово-транспортної авіації. Вона єдина в Україні і тут служать професіонали найвищого гатунку. Зокрема, їх залучають до виконання місій по всьому світі, зокрема і у військово-тактичній операції «Північний сокіл» у Гренландії. Там льотчики працюють в умовах практично нульової видимості, при морозі у мінус п'ятдесят та ураганному вітрі. Свої Іл сімдесят шість вони саджали просто на сніг, без додаткових аеродромів та спеціальних навігаційних засобів зв'язку. І відповісти за смерть українських військових мають не лише російські найманці, кажуть військові експерти. Зрада серед своїх – ось причина такої кількості жертв. Прошу пряму мову.
Саме страшне в цьому, що я думаю, що ці люди, ці герої загинули в результаті зради. Не думаю, що розгільдяйство в нашій армії доходить до цього. Є певні заходи, які повинні були виконати при прийомі таких бортів на аеро... в аеропортах і аеродромах під час проведення бойових дій.
Нині побратими та родичі загиблих чекають реакції від держави. І є ще одна болюча проблема – це ідентифікація тіл загиблих, яка може розтягнутися на тижні. Тож, коли країна попрощається із загиблими бійцями, наразі, на жаль, жодних прогнозів. Лідо.
Олю, дякую за ці подробиці. Про реакцію держави розкажемо трохи згодом. Ольга Павловська про загиблих військових з Дніпропетровщини.